Яничари – останні воїни ятагана, спецназ османського султана.
Вони не були османами. Мусульманських дітей не брали, хлопчики від восьми до двадцяти років забирали силоміць з Балкан, України, Молдови та інших християнських земель. Навертавши в іслам, виховували у фанатизмі й покорі. Це був девширме або податок кров'ю. Яничари не мали майна, родини чи друзів, лише султана. Білі ковпаки з шликом, вуса, без бороди, ятаган і мушкет – так їх упізнавали. У строй йшли командири, чорбаджі, буквально суповари та ащі, вони несли казан, святиню корпусу. Їх вчили стріляти навіть при місячному світлі, а коли йшли в бій, гримів оркестр страху, барабани, сурми, дзвіночки, тарілки. Це деморалізувало ворога ще до залпу, а далі стрільба, гранати і клин у лобову. Кажуть, саме яничари першими застосували залпову стрільбу ще в шістнадцятому столітті та з часом поступались західним арміям. Тактика застаріла, дисципліна згасала. Вони торгували, одружувались, плели інтриги, реформи назрівали, але яничари опирались, корпус поїдала корупція.
У тисяча вісімсот двадцять шостому султан Махмуд Другий наказав знищити.
Їх розстріляли з гармат, просто в казармах. Останні воїни ятагана загинули від вогню власного султана.